Андрію, вітаю тебе з презентацією колекції весільних суконь. Яка найдорожча сукня була, яку ти шив у своєму житті?
А це була сукня, яка коштувала більш п'ятнадцяти тисяч доларів, і на її створення пішло більш двохсот годин а, ручної роботи. І це було дуже важко. Біля трьохсот метрів пішло на, а, на, на, тільки на спідницю. Це було дуже тяжко. Ми її виготовляли більше, а, ніж дві, два місяці. І, ну, я задоволений результатом.
Можливо, в тебе була а, в кар'єрі історія, коли наречені відмовлялися від суконь. Щось було не так.
Було один раз таке, що дівчина замовила дві сукні, але згодом а, трошки втік наречений. <laughs> І вона а, сказала, ну нічого страшного, зато у мене є буде дві дуже гарних сукні від Андре Тана. <laughs>
Нареченого нема, а сукні є. А, на- нащо наречений?
Так, так.
Якою нареченою була твоя дружина? Ти, напевно, зшив сукню. Чи вона була вибагливою, чи вона тобі помотала нерви стосовно свого весільного вбрання?
Так, сукня у нас була дуже важка, тому що вона була з е, мережева Дольче Габбана. Вона важила більш ніж п'ять кіло, і це було дуже важко. Ми з моєю дружиною розписувалися на Мальдівах, тому коли сукня ще більш стала волога, тому що ми фотографувалися в океані, і вона стала дуже тяжка, і вона почала спадати. І навіть трошки було видно а, груди. <laughs> Тому на а, декількох фото ми трошки так поробили фотошоп, <laughs> щоб нічого не було видно.